Всім привіт! Ви на каналі Історії війни та голоду. Сьогодні ми поговоримо про ті часи, коли людська витривалість і доброта проходили найважчі випробування. Часи, коли цілі народи опинялися на межі виживання, а сім'ї ділили не просто їжу, а останню крихту хліба, останню надію. Це розповідь про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні. Трагедію, яка забрала мільйони життів, але не змогла знищити людяність. Уявіть собі село, де ще недавно лунав дитячий сміх, а поля обіцяли щедрий урожай. А потім настала тиша. Жахлива, гнітюча тиша, яку порушував лише плач голодних дітей. Радянська влада, прагнучи зламати опір селянства колективізації, розпочала безжальну кампанію з вилучення зерна. Активісти, так звані буксирні бригади, забирали все до останньої зернини. Вони обшукували хати, розкопували землю, шукали сховки з їжею, прирікаючи людей на повільну й болісну смерть. Що залишалося робити людям? Як вижити, коли держава, яка мала б захищати, стала твоїм катом? У цих нелюдських умовах сім'ї ставали останнім прихистком. Матері віддавали свої мізерні порції дітям, самі пухнучи від голоду. Батьки ночами ризикували життям, намагаючись знайти в полі хоч кілька замерзлих картоплин чи колосків, що залишилися після жнив. За це можна було отримати кулю або відправку до таборів. Збереглися спогади очевидців, які розповідають, як сусіди, самі ледь живі, ділилися останнім. Хтось знаходив буряк і ніс його родині, де були малі діти. Хтось варив суп із кори дерев, трави та кропиви і кликав до себе самотню стареньку, щоб хоч якось підтримати її. Ці маленькі акти милосердя були проявом величезної сили духу. Коли в тебе забирають усе, залишається тільки любов і співчуття до ближнього. Діти страждали найбільше. Вони не розуміли, чому немає їжі, чому мама постійно плаче. Вони ходили селом, як маленькі привиди, з роздутими від голоду животами. Багато хто з них не дожив до весни. Батьки, бачачи муки своїх дітей, іноді йшли на відчайдушні кроки. Дехто намагався відвести їх у міста, сподіваючись, що там легше вижити, і залишали на вокзалах із запискою в кишені. Це був не акт зради, а крик розпачу і остання спроба врятувати дитині життя. Але навіть у найтемніші часи знаходилися ті, хто не втрачав людської подоби. Вчителі, які таємно підгодовували учнів, лікарі, що намагалися врятувати знесилених, священники, які ділилися останнім і молилися за своїх парафіян.
Історії про те, як люди ховали зерно, закопуючи його в найнесподіваніших місцях, щоб потім поділитися з сусідами, передаються з покоління в покоління. Це були справжні герої, чиї імена часто залишалися невідомими. Голодомор – це не просто статистика, це мільйони особистих трагедій. Це історія про те, як бабуся ховала під подушкою шматочок сухого хліба для онука, про те, як старший брат віддавав свою юшку з лободи молодшій сестрі, про те, як сім'ї, зібравшись разом, згадували минулі часи, коли на столі був хліб, і мріяли про майбутнє, яке для багатьох так і не настало. Ця трагедія залишила глибокий шрам у пам'яті українського народу. Вона показала, на що здатна тоталітарна система, яка не цінує людське життя. Але водночас вона виявила неймовірну стійкість і доброту звичайних людей. Людей, які перед обличчям смерті не забували, що означає бути людиною. Вони ділилися останнім, підтримували одне одного і зберігали надію, навіть коли її, здавалося, не було. Важливо пам'ятати про ці події. Не для того, щоб жити минулим, а для того, щоб цінувати сьогодення. Цінувати мир, цінувати хліб на столі, цінувати своїх близьких. Історія Голодомору – це застереження для всього людства. Це нагадування про те, що найвища цінність – це людське життя. І жодна ідеологія, жодна політична мета не може виправдати насильство і голод. Ми повинні розповідати ці історії своїм дітям та онукам, щоб вони знали, через що пройшов наш народ, щоб вони розуміли ціну свободи та незалежності. Пам'ять – це наша сила. Це те, що не дозволить подібним трагедіям повторитися. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал Історії війни та голоду, щоб знати правду про наше минуле. До зустрічі!